Вітаю! Це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій. Поруч зі мною сьогодні сонячний Олександр Дубина. Сашко, привіт!
Привіт, Катя.
Розкажи, з чого для тебе почалась музика?
Для мене почалася із пісні Beatles Yesterday. У мами вдома була касета, там була збірка різних пісень британських. І один з гуртів це був The Beatles Yesterday. Я пам'ятаю, що я цю пісню слухав трильйон разів і практично вже там касета затерлася, але вона і досі для мене лишається актуальною і, мабуть, одною з найулюбленіших.
В душі часто співаєш?
Буває. Буває інколи, коли якщо я знаю, що це хтось слухає, то я спеціально співаю.
Що саме співаєш?
Народні пісні. Серйозно?
Розкажи, звідки черпаєш натхнення своє?
Мабуть, це в першу чергу люди. Я над цим уже думав. І важко сказати, що це я черпаю лише самого себе. Я не буду зараз говорити за якісь космічні, галактичні зв'язки, хоча і не без цього, можливо, в деяких моментах. Але в першу чергу це люди. Тобто мене надихають люди, які творять, люди, які щось вносять. І я відчуваю інколи всіма своїми чакрами ось цю енергетику людську, і вона мене от надихає. Це найбільший стимул, який є.
Яку із своїх пісень вважаєш найкращою і чому?
Ну окей, це має бути по психологічним законам 3 секунди. О, яка одразу пісня спала на думку? Ну, мабуть, найсвіжіша, ту, яку я заспівав нещодавно на проект Симоненка. Тобто, ну я так називаю це проект. По суті, це ініціатива моя власна, і ми з друзями зібралися і записали. Просто вона зараз, мені подобається її мелодика, в першу чергу там є мелодія, і мені подобається, в якому вона стилі звучить, ну, такому казковому. І, ну, зараз це для мене актуально. А взагалі, якщо це питання мене, в принципі, навіть застало врозплох. Просто від ситуації до ситуації, мабуть. Але ту, яку я вважаю найбільше, скажімо так, ну, найкраще для сприйняття слухачами, то це, мабуть, пісня, яка називається «Кожного ранку». Тому що вона по-своєму і лірична, вона по-своєму і драйвова, і вона несе той заряд, який би я хотів бачити зараз, найближчим часом, у всіх піснях «Сонце в кишені».
Є у тебе пісні, написані спеціально для когось, наприклад, для дівчини?
Ти знаєш, скажу чесно, скільки разів не намагався, але виходить фігня. І от скільки разів, от, типу, там оце присвячувати комусь, найкраще зробити це, ну, майже підсвідомо. Немає сенсу дуже багато там думувати, писати якісь там неймовірні поеми, там, елегії.
Воно, якщо воно дійсно є це почуття, то ти хоч не хоч, але така, я скажу, оголена почуттями людина, яка творить музику, вона рано чи пізно напише цю пісню. Тобто про цю людину або про певні ситуації, або про певні якісь там відносини, так, от в житті.
Ну, взагалі, часто закохуєшся і як ці закоханості впливають на творчість твою?
Ай, Катя, ти це б'єш це по таким тяжким точкам. Ну, добре. Ну, цим буде цікавіша програма. От мені чомусь, я останнім часом якраз за це думав, от в чому проблема і от почуття, закоханість, ну як це? Для мене це або перетікає в почуття любові, так, тому що це щось проміжне, або це чисто потяг фізичний. Тому почуття любові, ну, особисто в моєму випадку, воно, мабуть, ну, скажімо так, дуже скромне. Я не дуже часто закохуюсь так по вуха, але якщо це відбувається, то це відбувається так, що, ну, залишає в мене якийсь серйозний слід. Ну, от у Франка вірш є «Тричі мені являлась любов», <laughs> так? То у мене зараз на один менше, мабуть, було в житті.
Що взагалі найбільше цінуєш в людях?
Мені здається, це можливість бути з людиною сам на сам щиро і не замислюючись там про якісь там обмеженості або... Тобто це має бути спонтанність і мимовільність от в взаєминах між людьми. От це найбільше я ціную, тому що в такі моменти люди і постають максимально щирими, вони постають максимально відкритими, такими, якими вони є. Тому ось, мабуть, це найбільше ціную.
Сам себе щирим вважаєш?
Інколи, не завжди. Інколи я себе відчуваю козлом, інколи я себе відчуваю дуже тонкою, меланхолійною людиною, інколи себе відчуваю зовсім таким якимось неотесаним. Я хотів би себе таким би вважати. Тобто це, до чого я прагну. Тобто бути по максимуму щирим. Але я розумію, що в нашому сучасному світі і, наприклад, коли ти займаєшся якоюсь роботою, то інколи це і не потрібно. Треба інколи бути в суворому дрес-коді, там, поголеним і посміхатися всім підряд. Тому тут це ситуативно, я назвав би.
Які взагалі мінуси в собі бачиш?
Останнім часом, мені здається, я дуже мало прикладаю зусиль в певному, ну, в роді діяльності, навіть в тій самій музиці. Мені здається, що я міг би робити більше. Мені здається, в мене є певна міра неорганізованості і певна міра ну, такої незібраності вольової. Хоча не знаю, як це збоку виглядає. Мені здається, можливо, я це буду скидати на якусь певну творчість таку, так от.
Яка риса характеру, по-твоєму, твоя, тобі найбільше в житті допомагає?
Ну, якраз, мабуть, і цілеспрямованість, і якась от, якийсь вольовий настрій. От, тому що творчість творчістю, а інколи без цього, ну, ніяк не можна справитися. Тобто потім немає сенсу, ну, далі щось робити, якщо ти не зможеш це нормально використати і втілити в щось. Тому що, ну, я, наприклад, знаю дуже багато проєктів, які провалилися лише із-за того, що вони були недостатньою мірою дотиснуті і оформлені.
За що в житті відчуваєш найбільшу вдячність?
Вдячність? Ну, мабуть, за людей, з якими я знайомий, за моїх друзів і за рідних. Це найбільша вдячність, яка в мене є в житті. Все інше.
Що своїм найбільшим досягненням вважаєш?
<laughs> Ну, чому я про це згадав зараз? Ну окей, можна я спочатку.
Ти маєш це розказати тепер.
Окей.
<laughs>
Окей. Ну я скажу, ну це друге місце по баскетболу в Черкаській області. Ну я не знаю, чому я це згадав. Ну, мабуть, і за те, що в моїй кімнаті в мене вдома в Золотоноші, в мене й досі висять ті медальки. І кожен раз, коли я приїжджаю додому, я заходжу в кімнату і на мене, так, знаєте, хлинули всі оці спогади. І плюс до того мій тренер Борисович, йому привіт. От, ні, а якщо більш серйозно, так, от найбільшим досягненням, якийсь, мабуть, вже в такому онтологічному рівні, мабуть, найбільшим досягненням я вважаю саме те, що я прийшов до музики. Тому що я зараз лише після цього, коли я нібито до неї рухаюсь, так, намагаюсь бути музикантом в усіх сенсах цього слова, мабуть, я просто відчуваю, що це той ж правильний шлях, який мені найбільш близький і найбільш правильний для мене. Тобто я можу бути щасливим саме на ньому, я можу себе зрозуміти самого, і я буду меншою мірою стикатися з незрозумілими ситуаціями в житті, коли, знаєте, люди сидять і думають, що не так, що в мене не так, чому в мене завжди фіговий настрій, або чому в мене завжди якісь там проблеми, там, так. А це ж все дуже просто. Якщо ти знаходиш свою дорогу в житті, ти розумієш себе, свою роль і свою суть, то в тебе все одразу якось більш-менш починає функціонувати, ну, в правильному руслі.
Які найприкольніші штуки ставались у вас у гурта «Сонце в кишені» під час виступів?
Ну, веселі історії, не знаю. Ну, мені сподобалося, коли нашому басисту прямо на концерті подарували букет квітів. Ну, як на мене, це класно. А що ще таке згадати? Веселі історії. Одного разу ми з хлопцями виступали на площі біля будинку торгівлі в Черкасах, і вони були вдягнуті в костюми там звірят там якихось. Мені це теж. <laughs> Ну, а так такого, щоб якісь там форс-мажори там неймовірні, да? Інколи рвуться струни, це нормально.
Що відчуваєш під час того, як на сцену виходиш?
Відчуваю дуже велику відповідальність, тому що в той момент я входжу в роль не просто самого себе, якусь егоїстичну, що ти ніби це робиш, ну, ти граєш музику і ти лише маєш сам отримати від неї задоволення. Без цього ніяк, тому що ти маєш віддавати енергію, люди це мають бачити, що ти теж ніби впадаєш в це. Але я розумію відповідальність і відчуваю її перед іншими людьми, тому що ну, люди сприймають, от, окрім музики, вони сприймають і той заряд, який несе її автор. Так? І, ну, тобто це дуже важливо. І мені хочеться, аби те, що я робив, воно було корисним. І ну, ті люди, які це слухають, вони знаходили і це їм допомагало.
Це була програма «Відверто». З нами був сонячний Олександр Дубина. Побачимось!